Чоловік говорить, що це легкі гроші, і він буде щасливий, якщо врятують чиєсь життя.
Ех, виходить, що все ж таки потрібно працювати, щоб купити все, що я запланував.
Але ж ти знаєш, що навіть не всі багачі щасливі.
Și concertului fabulos deschidea într-un mod absolut această ediție.
Показав мені моє минуле, пробачив мені мої гріхи і очистив мене своєю милістю.
Я зовсім не розумію, про що ти говориш, Іаїль. Для мене це звучить так, наче це сон.
И с высшим военно-политическим командованием Украины, а значит...
De împrumuturi de către F M I și Banca Mondială țină cont de obiective precum eradicarea sărăciei.
Dragostea lui Devleski sunt minunato, vici pachiav
Uralkodó maradt országban szabadon rabol. Hédervári Nádor de la
Операции и так далее и тому подобное.
Эти трофеи могут сыграть решающую роль в освобождении Марьинки.
І очистить нас. Чи ти віриш, Рут? Ісус сказав, що я можу бути прощеною і очищеною.
La originea acestei inițiative.
Réformer en profondeur.
Дыма. Украина нанесла удары дальнобойными ракетами.
Проснулся от взрыва.
Mai
Topu și masco viel palpale pirimata sa avea vela tesi caver. Dumai mu mai buția cimata.
Care trebuie să ni
Одним словом, кошмар, что происходит.
Потеряна украинская.
Справді, щось я не подумав. А може, ти мені за ці гроші продаси тих смачненьких грибів, які в тебе засушені висять? Бо я в цьому році зовсім грибів не знайшов. А ти підеш на ринок, там ти все з дерева побачиш, і люди до тебе краще ставляться. О, я тільки за, їжачку.